У Павлограді 2 доби буде відсутнє водопостачання, повідомляє Павлоградводоканал. 21 вересня підприємство розпочинає проведення планових ремонтних робіт із заміни запірної арматури, чищенню, промиванню та дезінфекції резервуарів питної води на водопровідній насосній станції. Так, водопостачання на Павлоград буде припинено 21 та 22 вересня. Мешканців просять зробити запас води на ці дати. У Павлоградському районі поліцейські карного розшуку спільно зі Службою безпеки України викрили чоловіка за пропаганду комуністичного режиму. У нього провели обшук за місцем мешкання та вилучили комп'ютерну техніку, засоби зв'язку, флеш-носії, на яких містилися фото комуністичної символіки, які чоловік поширював в соцмережах. Вилучене направили на комп'ютерно-технічну експертизу. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру. Максимальне покарання до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Триває слідство.
Збільшилася кількість громад у Дніпропетровській області, переселенці з яких отримують допомогу від держави, повідомляє прес-служба Мінінтеграції. Станом на 13 вересня до оновленого переліку територіальних громад, що розташовані в районах бойових дій або перебувають у тимчасовій окупації, входять 327 громад з 9 областей. Це 66 територіальних громад Донецької, 56 Харківської, 10 Дніпропетровської, 37 Луганської, 56 Запорізької, 49 Херсонської, 26 Миколаївської, 22 Сумської, 5 Чернігівської областей. Перелік доповнили Марганецькою міською територіальною громадою Нікопольського району Дніпропетровської області. Волонтери та небайдужі павлоградці несуть до центру АТО допомогу, що вкрай необхідна для наших військових. І кожен хоче зігріти, нагодувати та хоч якось наблизити перемогу України. Директорка центру АТО на брифінгу підбила підсумки за півроку війни та назвала, яку допомогу вони надають.
Ми здійснили за цей час, наші хлопці, 509 виїздів в зону бойових дій. І кожна машина це їде в 3-4 напрямки. От множте цю цифру, ви розумієте. Це не тільки продукти харчування, це і одяг, це І різні такі речі, які потрібні військовим, дуже дорогостоящі.
Окрім гуманітарної допомоги військовим та внутрішньо переміщеним особам, при центрі АТО створені мобільні бригади. Вони надають психологічну допомогу людям, які цього потребують. Насильство у сім'ї, втрата близької людини, посттравматичний стресовий синдром. З такими проблемами найчастіше стикаються люди у часи війни.
За цей час до нас звернулося 45 людей. Це і домашнє насилля. У нас в прошлий рік створилась мобільна бригада на базі нашого центру. І ми співпрацювали з управлінням соціального захисту, поліції. А з 1 серпня у нас в місті і в районі по одній мобільній бригаді протидія насиллю, це грантові бригади.
Ще однією категорією, якою опікуються у центрі АТО, є родини загиблих у зоні бойових дій. Сім'ї, які втратили батька чи сина, також можуть отримати допомогу від благодійників у вигляді продуктових наборів. Олена Куліш, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Без затримок та у повному обсязі. У вересні на Дніпропетровщині соціальну допомогу отримали 165 тисяч людей. Про це розповіли під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
У поточному місяці державну допомогу отримали майже 56 тисяч родин, в яких виховуються маленькі діти від 0 до 3 років, 16 тисяч малозабезпечених родин, з яких майже четверть – це багатодітні родини, 4,7 тисяч осіб, які опікуються дітьми-сиротами та дітьми, позбавлені батьківського піклування. Майже 40 тисяч осіб з тяжкими захворюваннями, осіб з інвалідністю та діти з інвалідністю, 10 тисяч одиноких матерів і 12 тисяч багатодітних родин та інших.
Починаючи з 24 лютого, прихисток в області знайшли понад 320 тисяч людей. Майже 78 тисяч з них – це діти. Половина переселенців працездатного віку.
Стало відомо, що рука із синьо-жовтими браслетами з поховання в Ізюмі – це фрагмент тіла військового з Нікополя. Ця фотографія із процедурою ексгумації облетіла весь світ, вражаючий знімок почорнілої руки із браслетом патріотичного кольору. Мешканка Нікополя Оксана Сова упізнала свого чоловіка за татуюванням на тілі. Її коханий 36-річний боєць нашої славетної 93-ї бригади «Холодний Яр» Сергій Сова. У нього залишилося двоє дітей.
Після розповсюдження цієї світлини українці запустили флешмоб для вшанування пам'яті про загиблих і закатованих росіянами людей в Ізюмі. У соцмережах публікують фото із браслетом на руці у кольорах синьо-жовтого прапору. Висловлення солідарності швидко підхопили, і нині українці масово виставляють фото із одягненими браслетами із хештегом «Ізюм-Мескар», в перекладі «Ізюмська різанина».
Це міг бути кожен з нас. Просто через те, що ми українці.
Тільки за те, що українці.
Можна знищити тіло, але не дух. Будьмо разом. Підтримуємо Збройні Сили України. Робімо все, щоб рашизм був подоланий.
У місті продовжує відбуватися ексгумація, де правоохоронці виявили 445 могил.
Шахтар з Павлограда підняв прапор України над звільненим Високопіллям, яке наші захисники звільнили від російських окупантів. Про це повідомляє ДТЕК «Павлоградвугілля». Це відбулось 4 вересня, коли українські захисники пішли в контрнаступ на Херсонщині. На даху міської лікарні селища Високопілля наш колега Шахтар Роман з побратимами встановили наш український прапор, написали у компанії. У Високопіллі залишається 270 жителів, а саме селище зруйноване на 80%. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації. Зараз влада працює над тим, аби відновити подачу до населеного пункту світла, води та опалення. Місцевим мешканцям передали гуманітарну допомогу, харчі та будматеріали.
Павлоград – місто, в якому ми зростали або в якому знайшли свій новий дім та прихисток. Місто, що має багатовікову історію. Від заснування до сьогодення тут змінювалися влада та архітектура. Проте одне завжди залишалося незмінним – атмосфера. А відчути цю атмосферу можна лише знаючи, через що пройшов Павлоград за роки свого існування, та які історії приховані у, здавалося б, знайомих нам місцях. Так, наприклад, найбільший парк міста Першотравневий має довгу та цікаву історію.
Територія парку належала Кутузову, потім його купила сім'я Ліхачових. Ось тут у них було помістя, вони займалися, розводили курей, виводили нові види, вони навіть отримували за це нагороди.
Сім'я Лихачових прожила на цій землі майже 70 років.
А в 1909 році, після смерті чоловіка, жінка віддала ці землі Єкатеринославській губернії в якості, щоб тут була якась благодійна установа або учбовий заклад. Але, на жаль, ці умови не були виконані.
У часи, коли річка Вовча була судноплавною, на території парку була пристань.
Люди із сел добиралися в місто саме на баржі.
Подібні факти про місто співробітники Павлоградського історичного музею шукають постійно. Наприклад, нещодавно на сторінці музею у Фейсбуці з'явились архівні кадри парку атракціонів, який працював на території Першотравневого парку із 70-х років ХХ століття.
Сходячи із аерознімків 70-х років його ще не було, а ось на 76-му році вони вже з'явилися.
Карина Калюжна працює в музеї 2 роки. Саме вона написала статтю про парк атракціонів. Дівчині про них розповів батько.
Тато розповідав, що вони класом прогулювали уроки і приходили сюди покататися.
Карина розповідає, що інформації про атракціони було вкрай мало, тому вона провела власне дослідження, опитала містян, знайшла фото в мережі. А найкориснішою знахідкою стали аерографічні знімки, які музею надав місцевий краєзнавець Євген Молдованов. Саме по цих знімках ми разом із Кариною знайшли імовірне місце знаходження атракціонів. Неподалік від стадіону «Шахтар» поміж дерев і досі пролягають асфальтовані стежки та лежать плити, які, скоріш за все, були кріпленнями атракціонів. І порівнявши ці види із фото, можна припустити, на якому місці вони розташовувались.
Ймовірно всього, саме ось на цьому місці знаходилося оглядове колесо.
Ну, де ми От ми бачимо тут, так?
Так, ось якраз ці великі плити, вони були кріпленнями для колеса, вони якраз знаходяться ось по діагоналі, а ось це і воно тримало його збоку.
Прогулюючись парком, ми зустріли пані Валентину. Вона освітянка і переїхала до міста у 70-х роках. Пригадує, як прогулювалася парком разом із вихованцями.
Я с детьми, с подругой, не боясь, улица Советская, это перейти нужно было сколько улиц. И мы приходили сюда с детьми на прогулку. Вот придем, и час, час 20 мы находились здесь. Но гуляли мы вот там, как-то полянка такая была, меньше было деревьев, но очень много цветов, фиалка была, потом какие-то тюльпаны.
Валентина Тихонівна каже, що парк завжди був осередком культурного життя міста, тож вона і зараз часто приходить сюди прогулятись разом із донькою. Часи йдуть, парк змінюється, але не перестає бути улюбленим місцем павлоградців для відпочинку. І хоча багато історичних пам'яток не зберіглося до наших часів, можливо, згадки про них допоможуть нам відчути справжню атмосферу рідного міста. Владислава Вершина, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Ласкаво просимо до пекла. Укрпошта випустила маркований конверт із зображенням президента РФ Путіна. Художній конверт тиражем 1 мільйон примірників доповнить філателістичну серію воєнного часу. Його вартість становить 15 гривень. Конверти доступні для замовлення онлайн в поштовому маркеті Укрпошти, а також в усіх відділеннях поштового зв'язку.
Згідно з прогнозами народного синоптика Леоніда Горбаня, жовтень почнеться холодами та дощем. А ось з 4 жовтня в Україну прийде справжнє бабине літо. Тепло протримається до середини місяця, а потім температура повітря знову почне знижуватися. У другій половині жовтня очікуються нічні заморозки, але в кінці місяця буде ще одна хвиля тепла. А перший сніг цілком можливий вже після 26 жовтня. Листопад буде холодним з великою кількістю дощів, а наприкінці місяця випаде сніг.